Житомирські вовки зустріли тернопільську «Ниву» вдома, однак відразу з бойовим настроєм. Адже цей суперник – єдина команда, яка відбирала очки в лідера цього сезону. Тож з першого тайму ФК «Полісся» показало гостям, хто тут господар.
Перший тайм непоганий, мені сподобалось, що сподобалось настрій, сподобалось швидкий контроль, особливо мені сподобалося наші стандарти. Ну, ви розумієте, стандарти, у нас є ріст. На тренуваннях ми працюємо над цим. Здорово, сподобалось.
В кінці першого тайму м'яч до воріт противника забив Василь Грицук. 11-метровий гол став четвертим для футболіста у чемпіонаті. А вже менш ніж за 10 хвилин другий м'яч, який належить Дмитру Шасталу.
Ну, так, боковим зором бачив, де менше гравців знаходиться, тому в той кут бив. То ми вийшли, ми добре готувалися на цю гру, і перший тайм показав, що ми можемо із таким суперником грати, який дуже мотивований проти нас.
Однак у другому таймі суперник розпочав дуже активну гру та зумів прибрати свій ноль на табло. І хоча все ж перемогти «Полісся» не вдалося, тренер господарів залишився незадоволеним такою грою підлеглих у другій половині матчу.
Зараз у нас була розмова з футболістами, чоловіча розмова. Я не задоволений, будемо розбиратися. Але команда лідер не має права при своїх уболівальників так грати, як в другий тайм.
За словами капітана ФК «Полісся», саме таку гру вони й очікували та впевнено готувалися.
З Нивою в нас так склалося чомусь, що всі матчі вони в'язкі, тягучі, так сказати, для вболівальників, може, десь некрасиві, якщо так можна сказати. Ми чекали таку гру і готувалися. Для нас нічого такого Нива не зробила.
Та хоч як би очікування справдилися чи ні, суперника подолано, лідерство збережено, а вболівальники задоволені. За словами гравців, далі більше.